Ми сьогодні маємо для кого грати, ми маємо для кого показати той результат, який ми готували протягом 2 місяців. Ми готуємося в рамках великого проекту, який триває 4 місяці, Safe and Sound. Вступаємо теж за моєю командою. Тобто тільки коли я звертаюся до вас, ви вступаєте. Основна ідея проекту Safe and Sound – власне, об'єднати дітей, об'єднати сім'ї за допомогою музики.
Побігла, біжить, біжить, тільки пальчиками біжить. Біжить пальчиками, біжить, біжить, біжить пальчиками. Так. А хтось пальчиками ніг може побігти? Ой, мене не виходить, ой, мене не виходить.
І саме музика є основним ключовим інструментом, навколо якого об'єднуються і малючки від 2 років, і вже такі підлітки 8-13 років. Для кожної групи ми підготували різні музичні активності. І, власне, від 8 до 13 років це учасники, які стали частиною Львівського дитячого оркестру. Важливою частиною проекту є, власне, інтеграційні заняття, інтеграційні активності, які, власне, створені були для того, щоб об'єднати львівських місцевих дітей, сім'ї разом з дітьми та сім'ями ВПО, які були вимушені переїхати до Львова.
Зліпимо, зліпимо, наш пиріг ми зліпимо, і для тебе, і для мене, смакоту ми зліпимо.
Для дітей дуже важливим було зрозуміти, що світ навколо є музичним і звуковим, а ми лише допомагали його відчути. Ми звернулися до музичного мистецтва не просто так. Справді, музика має дуже дивовижний вплив на наше сприйняття, на наше відчуття. Вона є невербальним мистецтвом і дозволяє, власне, за допомогою, здавалось би, дуже простих, звичайних ігор, засобів, зробити той контакт і віднайти той ефект, який насправді можливий тільки з музикою і з музичним мистецтвом.
Коли почалася війна, я прокинулася і дізналася це від мами. Було десь о 6 ранку. Я дуже здивувалася, що мене ніхто не зве до школи. І потім ми провели десь 2 місяці в Лисичанську і все-таки вирішили поїхати звідти. І так ми опинилися у Львові.
Всі учасники проекту на самому початку були досить насторожені, тому що це абсолютно незнайомі між собою люди, які завдяки музиці, завдяки музичним активностям мали стати частиною чогось одного дуже великого.
Ну, я почала грати на флейті ще в Лисичанську з десь першого класу. Ну, програла десь років 5, і мені це, ну, трохи набридло. І грання на флейті, і сама музика. Ну, мене вона трохи почала бісити. А коли я приїхала до Львову, мені багато разів пропонували піти знов до школи музичної. До нас навіть приїжджали люди з музичних шкіл, грали. Але, ну, мені теж тоді зовсім не хотілося ні на чому грати. А потім мама якось побачила в інтернеті новини про те, що збирається у дитячий оркестр львівський. І я вирішила туди піти.
Сьогодні ви матимете змогу познайомитися з великою, великою кількістю людей, залучених в наш проект. І все це завдяки проекту Safe and Sound.
Музика в нашому проєкті стала елементом терапії і стала елементом, власне, який давав нам можливість переключатися, забуватися і дійсно допомагав відрефлексовувати всі ті страшні історії, які траплялися з нами протягом тижня.
Коли я граю з оркестром, то це, особливо коли ви граєте перші твори разом, це дуже багато позитивних емоцій. Це і захоплення, і радість, і переживання. Дуже було цікаво почати грати перший твір. Я пам'ятаю, це був, як на мене, прям, ну, дуже емоційно. Я пережила грання твору «Гаррі Поттер». Особливо те, коли ми його тільки почали грати, це було так магічно.
А коли я сама граю, то я не відчуваю такого, що відчуваю з оркестром.
Ми щиро сподіваємося, що нам вдасться знайти можливості для того, щоб продовжити проект Safe and Sound, для того, щоб мати можливість ще більше і більше залучити і малючків, і дітей старшого віку до спільного музикування, до спільного перебування, власне, завдяки музиці.
Але тут не зупиняється, не зупиняється. Весь час ми качаємо.
Ми також популяризуємо думку про те, що для всіх музичний розвиток є дуже корисним і потрібним. І таким чином він зможе стати основою для звичних музичної освіти, звичних музичних занять в наших школах.